Яка вона красива, пап, таке чувство, що вона якась фіолетова. Бачиш на?
Угу. Слава Україні!
Ну, героям слава, друзі. Доброго вечора, ми з України. З дівчонками їдемо, їздили до однієї жіночки в гості і вирішили поїхати через Яготин. Ну і дівчатам кажу, бачите, на який ставок великий. Кажу, хочете, давайте збігаємо, подивимося. Так що, друзі, прибігли, поки є час. Треба дітям уділяти время і показувати те, що нам їм подобається.
Ми вже до нього їхали.
Ну, там оце поруч тут кирпичний завод, собачки гавкають. О, десь тут поруч живе мій ютубовський брат Тарас Шевченко, кажу, Тарас Шевченко, Тарас Ярош в Шевченковому. О, так що, друзі, така красота.
Озеро називається Шевченко.
Колись пару разів я їздив, воно, каже, Шевченкове називається. Я точно не знаю, тому що я ж родом не відсюди. Отакі ось плавні, красота.
А диви, а там таке чувство, що це маленький остров.
Да, ну воно ж це ж плавні, вони плавають. Оті острова, вони плавають. Їх, да, вони
Да?
Вони можуть зараз бути.
плавають, їх вітром ганяє туди-сюди. Видно, що щось, воно лебеді чи що, то не знаю там воно, да? Бачите?
То качечки.
Та гуси. Качки.
А ну зараз попробуємо преувеличити.
Качечки.
Аж воно, де вони? Десь, десь, десь.
Це лебеді.
Качечки.
О, воно, да. Погано видно, друзі, звісно, ну.
Качки, вони п'ють воду.
То лебеді, мабуть, доця. Отака красота.
Там біленький лебідь.
Отакий у нас вечір.
Там два біленьких лебедя.
Да? Да, ні, а то білий точно лебедь.
Угу.
Обрив такий, звісно, крутий. Колись я з хлопцями приїжджав сюди на зимову рибалку, на окуня, на щуку. Ну це було так давно, що це просто капець. Дивлюся, воно хтось на лодці плаває, ну а так нікого немає.
Па. А якраз знаєш що?
Ну, зараз такий період, звісно, не рибачить.
Таке папа чувство, що вона фіолетова.
Ну, але люди знаходять хвильку і трошечки ні, доці, сюди ми на рибалку точно не приїдемо, бо тут з берега ловить воно не ловиться, тільки на лодці.
Можна сюди приїхати на рибалку?
Де зараз такий час, що лучше його десь, якщо на рибалку їздить, то їздить на такі маленькі ставочки, на які ми їздили і поїхали з тобою. Дякуючи тобі, батька розкодірувала і почали їздити на рибалку. Ну, на рибалку розкодірували. Так що, друзі, отакий невеличкий получиться у нас відосик. Отака українська красота. О, хтось там питає, а де ви знаходитеся? Ми знаходимося в Київській області. Ось, доброго вечора, ми живемо в Україні. Так що, друзі, якось так, отака красота. Не знаю, ну мені дуже подобається.
Красота. Все, дівчульки вже, Вірушка побігла вже, да?
А що це за бур'ян?
О. Селфі-палку в машині покинули, нічого не думав знімати. Видно, якийсь мальок там плаває. О, ну щось таке. Ну така краса. Краса, краса, краса. Не знаю, от треба селфі зробити. Оп. Сергій Сергійович селфі. Ти йдеш до мене селфі робити?
Да.
Їдь селфі зробимо на телекамеру. Що ти там? Телекамера вже.
Селфі.
Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом до батька, быстро.
Селфі.
Быстро, быстро. Бігом, бігом, бо треба їхати додому, бо в нас ще там карасів у машині, нам ще карасів дали.
Ми на рибалку ми з'їздили.
Маленьких, правда? Так, давай на ту сторону, до батька.
Маминих любимих.
О, обнімайте мене. О, отак. Опа. Красота?
Да.
Селфі на відеокамеру. Так що, друзі, отаке невеличке селфі. Не смійтеся з нас сильно. Ми вирішили про нам дуже подобаються такі всякі краєвиди українські. Дуже подобається. Україна була, є і буде Україною. І то, що там пишуть якісь олені, якусь дурню, хай засунуть собі взад свої коментарі. А ми любимо там, де живемо і жили все життя в Україні. І будемо українцями до кінця своїх днів. Ну, а в кожного вони настануть по-різному. Так що Надюшка побігла, соняшника взяла. Так що, друзі, погнали. Що, їдемо, дівчата?
Соняшник. Ні, не рви, він маленький ще.
А його доця все одно передіскують. Так що можеш вирвати, воно один, аж воно є другий. І аж воно є третій. Аж воно.
Пап, хочеш, я быстро збігаю?
Є один. Ну біжи, біжи, біжи по той, а ти біжи ну, по той і мамі подарите, буде такий букет із трьох соняшничків. Акуратненько на стерні, така стерня все одно, то самосійні соняшнички, вони все одно пропадуть. Так що, друзі, от така краса. Не знаю, я думаю, що багатьом сподобається така красота. Клас. Ну, а ми зараз поїдемо в сторону Яготина. Оу! Є! Красотулька ти моя! Надо, звісно, було селфі-палку взяти, ну нічого. Отака вечірня прогулянка. Не запланована. Їздили до однієї людинки, трошки відвозили деякі речі, там комбікорм, туди-сюди. Провізії трошечки, подарунок від Шелудьків. О, от такі квіточки для Лесі Петрівни будуть. О, та такі короткі. Давай Надюшки або Вірочка, ти давай Вірочки. Да, зробіть коротшенькі, отак. А ну, три.
І там ще один.
Ну, Бог любить троїцю. Ну, можна три, воно є ще один, і воно. І буде або три, або п'ять.
5.
Воно вже місяць у нас на небі. Бусик наш на аварійки покинули і побігли. Буде п'ять, да?
Як вам прогулянка? А який воздух, да, так? Свіже-свіже, аж не можна надихатися.
Маленький.
Маленький?
Ну що?
Вириваєш цього маленького?
Ні, хай буде три.
Ну хай буде тоді три, хай ростуть. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати. Будемо йти в машину. На задньому плані все одно така красота, ну капець.
Ви дивіться небо.
Небо взагалі красота. А ззаді воно яке озеро. Що в основному? От таке небо.
Хижаки.
От таке небо, да, хижаки. Там Супоївка, Жуковка, далі там Мала Березанка. Ну, а ми їдемо в сторону Яготина. Кулябовки, кажуть, щось таке. І на Березань. Ну, трошки длинніший круг. Так що так. Так що всім бажаємо гарного тихого вечора. Бажаємо миру, здоров'я та добра, скорішої перемоги. Так що, якщо є можливість, все, біжимо, біжимо в машину. Якщо є можливість, уділяйте своїм дітям. От дітям треба уділяти хвильку і робити для них невеличкі свята. Отаке, от, наче мелоч, але це свято для них. Їм приємно, вони знайомляться з Україною, познають її красу, тому що батьки їм її передають. Отак як я чувствую її, я передаю своїм дівчатам. Краса?
Да.
Все, бігом в машинку, бігом пристьобуємося і погнали.
Пап, я хочу таке закончення делать. Всім пока-пока.
Ох, це тобі, ну воно ж красиво.
Да красиво.
Все, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.